Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему суспільне мовлення, плюси та мінуси, чи потрібна Україні цензура. З нами на зв'язку Ігор Розкладай, медіа-юрист, заступник директорки в Центрі демократії та верховенства права. Доброго дня, пане Ігорі.
Доброго дня.
Вітаю вас. 7 років тому сталося те, до чого йшли дуже довго. Те, що не вдалося 1997 року, не вдалося і 2005-го, що зривалося 2013-го. 19 січня 2017 року було зареєстрована Національна суспільна телерадіокомпанія України або просто Суспільне мовлення. Ви мали безпосереднє відношення до створення Суспільного. В одній з колонок ви написали, коли ми у строк 40 годин виписували пакет правок, щоб запустити закон у грудні 2014-го, ми не могли уявити, що вийде з тої затії. Але це сталося з боями, з поправками, щоб обійти блокування. Ваші спогади, як приймався закон про суспільне мовлення? Ну, такі найяскравіші спогади, моменти.
Ну, насправді це вже моя навіть друга спроба, тому що перша спроба була ще у 2005 році, і, ну, направду забути дату 22 грудня 2005 року достатньо важко, тому що саме в цей день в другому читанні було провалено якраз голосування за закон про суспільне на той час. Тобто він ані набрав необхідної кількості піти на друге повторне читання, ані взагалі не набрав читання, і відповідно він був провалений. І ми, по суті, з цією реформою зупинилися на довгі, ну, по суті, майже 9 років, да. І наступна ітерація – це вже було, як не дивно, за часів Януковича. Тоді сформували робочу групу під головуванням Ганни Герман. А той текст, який був написаний, його міжнародні експерти дуже так, як це, politely, да, обізвали framework law, тобто такий рамковий закон, тому що цей закон не можна було виконати. І, власне, от 2014 рік це була та історія, коли ми пробували вписати те, що називається механіку, тобто, а яким чином має бути створене суспільне. Було кілька спроб, на жаль, тодішній комітет не підтримав ці поправки, вони зареєстрували частину з них, але не ті, що найбільш були потрібні, і лише вже нова Верховна Рада, яка була обрана, взялася за цей процес. Ну, насправді, якраз оцей перший пакет поправок, який був ухвалений вже у 2015 році на початку, він дозволив створити якби правові підстави для перетворення. І чому це було важливо? Тому що насправді в незалежній Україні не було зразків перетворення державних установ, а от саме в такому юридичному статусі перебували тодішні мовники, для слухача, як простішою мовою, пояснити, що це статус приблизно як ЦНАП, да, або якась адміністрація. Тобто для установи, яка виконує якусь функцію держави, це добре, але для компанії медійної, яка має купляти контент, купляти права, продавати і так далі, це надзвичайно жорсткий режим. Тобто крок ліво, крок право, і ти вже порушиш законодавство. І саме тому це була надзвичайно важка історія. Плюс, коли почали вже аналізувати, а як же ж це все перетворити в суспільне, виявилось надзвичайно багато цікавих таких моментів від загальної кількості людей. На початку 2014 року, коли була ухвалена оця рамкова версія закону щодо окупації Криму, в системі державного мовлення працювало 10 223 людини. Ну, такий собі немаленький населений пункт. Да? А заборгованість по відпусткам була понад 100 років сукупна. І в деяких ОДТРК колишніх було, наприклад, ситуація, коли на балансі 12 автівок, <laughs> але з них 10 зі 100% амортизацією, ну, тобто, по суті, вони мали би бути списані. І от таких нюансів було надзвичайно багато, тобто в кожному регіоні свої проблеми, десь, наприклад, надлишок майна, а десь навпаки свого часу через певні юридичні там або колізії, або невчасне реагування ОДТРК взагалі не мало свого майна, орендували його. Да? Тобто тут кожен регіон був унікальний, і це спричиняло достатньо таку складну роботу цілих робочих груп, їх було 10, щоб трансформувати, власне, цей весь гамус в суспільне. Звісно, що найбільш проблемним стала ситуація з окупованими, перш за все з Кримською державною телерадіокомпанією і Севастопольською районною телерадіокомпанією. Чому? Тому що ці компанії не виїхали з території Криму і не виїхало казначейство. А відповідно для того, щоб закрити ці компанії, влити весь масив там і людей, і основних фондів, і всього решта, власне, потрібна була довідка від цього казначейства. І на той час доводилося шукати якісь альтернативні механізми, а як же це вирішити. А ще одна історія була пов'язана з Укртелефільмом. Це теж одна з компаній, яка мала увійти в склад Суспільного, але вона знаходиться, що називається, на дуже смачній земельній ділянці в Києві. Це набережна Русанівського каналу, тобто така червона зона, да, тобто, по суті, перед нею вже нічого не може бути забудовано.
І так само там через дуже складні історії з цієї території там з'явився житловий будинок, відповідно, якісь кримінальні справи і так далі. І доводилось навіть виписувати відстрочення входу цієї компанії в Суспільне, ну, тому що просто закінчити там за рік-два всі ці слідства і так далі було просто неможливо. Тому цей етап становлення, він був реально надзвичайно складним, дуже багато було емоцій, дуже багато було маніпуляцій. На жаль, зокрема, через такі політичні маніпуляції в законі є мораторій на продаж майна. А для слухача я так само поясню, воно може емоційно здаватися, ну да, це добре, щоб не розбазарював державне майно, але майно має бути в ефективному використанні. Тобто воно має бути таким, що потрібно. Якщо є надлишок майна, ви його маєте утримувати, тобто, по суті, ви сплачуєте гроші в порожнечу, просто заради утримання, заради утримання. Тобто це, ну, певною мірою неефективне використання коштів платників податків. А здати таке майно не завжди можливо, тобто це ж залежить від його стану, і місця, наскільки воно привабливо. І часто густо було би дуже добре його, в принципі, продати, можливо, купити на заміну щось менше, більш сучасне, більш ефективне, в тому числі енергоефективне. Але от цим мораторієм довгий час він не давав цього зробити, тільки зараз починаються рухи в цьому напрямі, тому що, ну, дійсно тримати величезні будівлі, які були свого часу призначені для старого аналогового телебачення, де все обладнання було дуже таким масивним, да, воно займало багато простору, зараз технології змінилися і вже стільки не потрібно. Тому це одна з таких проблем, з якою стикаємося. Звісно, друга проблема – це фінансування, і, на жаль, ось цим до кінця вирішити не вдалося, в тому числі через взагалі побудову державного фінансування в Україні. Тобто все, що йде на основі бюджетного кодексу, а у нас є норми про збалансований бюджет, яку ви гарантію не писали в законі, завжди є можливість сказати, що вибачте, а ми маємо збалансувати бюджет, тому ми дамо менше. І от, по суті, те, що відбувається з Суспільним з 2017 року, ну, жодного року не було, коли б держава виконала взяті на себе зобов'язання, а, власне, забезпечити ту саму суму грошей, яку вона раніше забезпечувала для державних мовників. І це теж важливо наголосити, що от коли починаються маніпуляції з цифрами, що цифра 0,2% від видатку загальної частини бюджету за попередній рік, ця сума – це просто конвертовані абсолютні числа, які виділялися на свого часу на забезпечення 32 державних компаній. І тому в цьому плані Ну, реформа була надзвичайно, створення, власне, надзвичайно складним. Часто бували такі ситуації, що здавалося, ну все, от просто неможливо нічого змінити, не знаєш, як рухатися і так далі. Але все ж таки, звісно, що не в 2015 році, да, лише в 2017 році вдалося створити Суспільне.
Пане Ігорю, у мене питання.
І це тільки як і реформа.
Ось ви зазначили слово «реформа». Якщо пояснити дуже просто, но дуже доступно, реформування ЗМІ в Україні. Що нас очікує найближчими роками? Які ЗМІ ми будемо мати на виході? Ну, я маю на увазі просто доступною мовою пояснити, що нас попереду очікує саме в реформуванні засобів масової інформації.
Ну, дивіться, у нас з медіа, по суті, відбулося дві реформи. Одна – це створення, власне, Суспільного, причому суспільне – це не лише, я не уникаю, до речі, слова використання мовлення саме, тому що суспільне – це не лише традиційне радіотелебачення, да? Тобто воно, очевидно, зберігає ці платформи, але так само суспільне має дуже багато контенту на Ютубі, дуже багато контенту поширюється через соцмережі, і Інстаграм, і Фейсбук, і там той же Телеграм. Тому, по суті, ми маємо зараз велику конвергентну платформу, яка доставляє контент, якісний контент, тою технологією, яка найбільш цікава і, ну, сприйнятна споживачу. І зважаючи на те, що останнє дослідження медіаспоживання в Україні показують якраз домінування соцмереж, очевидно, що для суспільного це теж надзвичайно важливо. А що нас чекає попереду? <laughs> Ну, це, напевно, питання на мільйон. Тобто те, що ми зробили за ці роки, була ще одна реформа – це реформування так званих районок чи комунальної преси. А мета цієї реформи була прибрати витрачання, часто дуже неефективне витрачання коштів локальних громад на газети, які, ну, щонайменше не завжди відповідали якістю, а що найгірші зразки, які ми бачили, це просто абсолютне обслуговування там місцевого, наприклад, голови чи ради. Ну, це не є функція медіа, насправді, в Україні. Ну і, звісно, найбільша реформа сталася, вона тривала найдовше, вона почалася ще з 2012 року і певною мірою триває досі, це створення нового закону про медіа, який взагалі запровадив нове регулювання медіа в Україні. Тому що до 2022 року ми послуговувалися двома законами, ну, навіть більше, але основний – це закон про пресу, про телебачення і радіомовлення, там ще інформаційні агентства.
Але ці закони по своєму духу були написані в районі там 93-го року, плюс-мінус, і очевидно, що вони абсолютно не відповідали <laughs> середовищу, де вже давно панує інтернет, і все, що навколо з ним пов'язано. Тому закон про медіа якраз він змінив ринок. Він, по-перше, зробив простіше реєстрацію лінійних медіа, тобто того ж телебачення, радіо. Тобто, якщо ви не мовите в ефірі, тобто от традиційною антенною, там, чи DVB-T2, тобто або T2, як ви знаєте, по цифрове телебачення ефірне, то там іде реєстрація, тобто це простіший принцип. І для преси, для онлайн-преси взагалі передбачена добровільна реєстрація. Ну, єдине, що для преси період воєнного стану ця реєстрація все ж таки обов'язкова. Куди ми рухаємось далі, насправді дуже важко сказати, бо навіть останні 2 роки повномасштабного вторгнення показало, наскільки стрімко і різко у нас змінилося медіаспоживання. Наприклад, той же Telegram іще перед повномасштабним вторгненням в Україні займав, ну, не більше 20% в сукупному споживанні новин. Зараз ці цифри зашкалюють уже за 75, там десь 80%, і це з одного боку показує, наскільки стрімко може відбутися перехід на певну платформу, так і само показує, ну, наскільки шалені ризики ми маємо з цим, тому що Telegram – це все ж таки така чорна діра, в якій поряд з якісними медіа є абсолютно неймовірна кількість анонімних телеграм-каналів, які що найлегше, це вони паразитують і просто займаються гучними заголовками, які не відповідають сенсу, або вкидами. А що найгірше, це прямі російські впливи, тобто Росія використовує Телеграм як елемент своєї гібридної війни. Тому, куди ми рухаємось далі, ну, тобто я думаю, що тенденції плюс-мінус зберігатимуться, ну, принаймні, поки у нас не вискочить чогось нового, да, не відбудеться чогось нового. Зараз надзвичайно важко прогнозувати, але, да, тенденції показують, що радіо утримує свою частку, і вона, ну, я би сказав, навіть трошки, може, зростає. А телебачення достатньо серйозно втратило, тобто з 75% 2015 року до 30% це достатньо серйозне вже падіння. І найбільше зараз переважають платформи на кшталт Телеграма, Інстаграма, Ютуба, Тікток, тобто зараз змінюється взагалі спосіб споживання інформації. Тому якими будуть медіа надалі, важко сказати, але можу ще сказати одну річ, що скоріше за все, принаймні є такі ознаки, що буде зростати попит на локальні медіа, тобто на ті медіа, які знаходяться найближче до громади, щоб розказувати громаді про громаду. І ця ніша, очевидно, є доволі перспективною, але і найбільш вразливою, тому що питання, яким чином, тобто що буде джерелом фінансування таких медіа, залишається відкритим, зважаючи на загальну економічну ситуацію в країні, ну, воєнного часу.
Тому тут ми бачимо тенденцію, да, як це буде втілюватись на практиці, ще не до кінця зрозуміло. Ну, або це буде міжнародна донорська підтримка, або все ж таки буде трохи оживати бізнес, який буде давати, ну, гроші на рекламу як основне джерело. Можливо, якісь гібридні форми, коли буде і реклама, і, наприклад, підписки. Такий стиль підтримки медіа, він теж вже, в принципі, починає функціонувати. Думаю, тут, і в тому числі завдячуючи взагалі загальній культурі донатів і підтримки як, власне, нашої армії, так і сукупних проєктів, тому цілком можливо, що наше суспільство дозріє для того, щоб платити, в тому числі за, ну, начебто <laughs> безкоштовні медіа, але ті медіа, які будуть задовольняти потреби тої чи іншої аудиторії. Ну, принаймні, блогерство зараз активно розвивається, і воно якраз на донатах дуже активно живе.
Пане Ігорю, ви зазначили, що радіо трошки додало. А скільки приблизно відсотків за даними статистичними?
Ну, там кілька відсотків, зараз просто перед очима немає повної статистики.
Угу.
Можна подивитися, є в публічному доступі, це звіт Internews in Mind, вони проводять щороку, власне, ці дослідження, і у них, вони, як правило, восени їх презентують, і у них можна подивитися динаміку, ну, зміни споживання по різним типам. Там є як споживання комунікацій, тобто месенджерів, так і споживання, відповідно, новин. Ну, просто по пам'яті зараз вам не скажу, не хочу вводити в оману.
Пане Ігорю, роль соціальних мереж в Україні, ну тут зрозуміло, їхнє регулювання. Ось останнім часом багато говорять про регулювання там, ну, Телеграма, мова, в принципі, не лише про Телеграм, про соцмережі. Наскільки це реально юридично і про що мова? Як можна регулювати соціальну мережу?
Ну, дивіться, весь цей хайп навколо соціальних мереж, очевидно, почався з законопроекту Миколи Княжицького. Законопроект, він цікавий, якби взагалі підняттям дискусії, але він абсолютно неправильний з точки зору його пропозиції, тому що там іде змішування, якщо от брати європейське законодавство, тобто медіа зараз в Європі регулюється, перш за все, директивою про аудіовізуальні медіасервіси, і зараз, 17 квітня, вже був опублікований Європейський акт про свободу медіа в ЄС, тобто це два таких медійних акти. Регулювання соцмереж здійснюється на актами, які називаються DSA і DMA, тобто це акт про цифрові сервіси і акт про цифровий маркетинг. Тобто це трошки, вони суміжні ці сфери, вони перетинаються, вони згадують одне про одного в своїх преамбулах, але все ж таки це різні сфери. Проблема в чому? Для того, щоб щось регулювати, треба мати контроль. Ну, тобто, чи може, наприклад, Україна зараз врегулювати діяльність фільтраційних таборів на Росії? Да? Ну, от візьму зараз таку гостру тему. Ну, очевидно, ні, тому що як мінімум у нас немає контролю над Росією. Ну, взагалі. Приблизно те саме, що ми би зараз хочемо регулювати соцмережі. Для того, щоб їх регулювати, треба мати над ними контроль, хоч якийсь. Цього контролю поки що насправді немає. І чи буде він, буде залежати в тому числі від волі самих цих техгігантів або якогось міжнародного законодавства. І, очевидно, це не лише законодавство ЄС, а чогось має бути на рівні, напевно, і ООН, яке би їх зобов'язувало якимось чином взаємодіяти з країною. Тому що якщо вони не захочуть, у України є тільки один спосіб – це блокувати. І то він, очевидно, не буде 100%. Ну, тобто навіть зараз, я вам скажу таку <laughs> неприємну річ, але зараз кілька досліджень показали, що досі є там до 5% споживачів соцмереж ВКонтакті, Однокласники, які були заборонені ще заблоковані, власне, в 2017 році. Тобто це показує, що 100% блокування в Україні, ну і не тільки в Україні, в будь-якій країні, ну, неможливо, якщо у вас не тільки такі ситуації, як, наприклад, в Китаї, де у них там є цей так званий велика цифрова стіна, да, Great Chinese Firewall, то ну, це дуже-дуже складно. І тому, насправді, Україні треба шукати, перш за все, як на мене, шукати стимули, щоб компанії створили свої офіси в Україні. І це не представництво. Тобто, от, власне, заклики створити представництво мене завжди смішать, тому що у компанії немає представництва. Це їхні просто регіональні офіси, які призначені виконувати певну бізнес-функцію, і не більше того. Тому якщо ми хочемо, щоб у нас були офіси Гугла, Мети, там, не знаю, ще якихось платформ, давайте перш за все говорити про економічну складову, чим їм тут може бути цікаво. І от це, напевно, буде краща відповідь. Тому що всі решта норм, якщо ми не є членом ЄС, тобто ЄС хоча б за рахунок цієї згуртованості, да, він може тиснути, бо у них є багато офісів цих компаній. Поки ми не в ЄС, наш інструментарій буде дуже-дуже слабким, якщо навіть його написати. Тому можна написати закон, це, ну, це займе час, да, там десь рік, можна написати закон, але питання, як він запрацює. І отут відповіді немає.
На вашу думку, як змінилася журналістика в Україні під час війни? Чи змінилася?
Ну, на мою думку, найбільший виклик для журналістики зараз те, що з журналістики зараз вимиваються кадри, ну, в силу мобілізації. Тобто частина людей виїхала за кордон, і вони можуть і не повернутися, да? Тобто, якщо особливо не знайшли себе в своїх сферах, там які-небудь відеографи, оператори і так далі.
Частина мобілізована і знаходиться в лавах Збройних сил. І, на жаль, ми маємо вже список загиблих, він уже скоро досягне сотні. Тобто це перша і, я би сказав, найбільша проблема. Тому що у нас зараз уже в багатьох сферах відчувається кадровий голод, і медіа, журналістика в цьому плані не є винятком. А плюс ми ще маємо розуміти, що у медійників достатньо великий рівень стресу, я би сказав, один з найбільших. Чому? Тому що ви змушені перелопачувати достатньо великий масив інформації, пов'язаної з війною. Тобто я як споживач можна просто не відкривати, да, не читати, робити собі такі якби паузи. Ви цього не можете собі дозволити, ви постійно знаходитеся в інформаційному потоці, і це не може не бити по психіці. І тому зараз одним з таких запитів є, власне, на якісь програми, які допомагають трошки перезарядитися, трошки скинути з себе цей рівень стресу, тому що інакше це буде лише погіршувати ситуацію, і <clears throat> люди будуть просто йти з професії або міняти професію, тому що емоційно витримати це надзвичайно важко. А це одна історія. А друга історія, напевно, викликом для журналістики є брак ресурсів, брак фінансування. Тобто у нас вже закрилось не один десяток, якщо навіть не одна сотня медіа з моменту повномасштабного вторгнення. Тобто у когось просто знищені редакції, хтось втратив там ключовий колектив, був мобілізований, вони більше не можуть продовжувати свою діяльність, у когось зникли джерела фінансування і так далі. Тому це теж величезна проблема і найперше це вдарило, звісно, по медіа півдня і сходу, а плюс медіа маленькі, тобто ті, що локальні медіа, якщо у них немає рекламного ринку, то вони не виживають, відповідно, і журналісти теж припиняють свою діяльність. Тому тут для журналістики насправді величезний виклик. І другий виклик – це конкуренція з соцмережами, тому що журналіст все ж таки має перевіряти інформацію. Перевірка інформації – це завжди час. Ти маєш знайти джерело, ти маєш, можливо, подзвонити, прокоментувати, перевірити. А телеграм-канали в середньому вони просто роблять вкиди, часто неперевірену інформацію, вони просто вкидають і таким чином якби отримують аудиторію за рахунок швидкості, за рахунок хайпу. І на цьому поприщі дуже важко Ну, це як холодне з соленим, да, чи швидке там з легким. Тобто, от насправді ми граємо в різних категоріях, але, на жаль, за увагу того самого споживача. Тобто, і тому для медіа це зараз величезний виклик, яким чином втримати споживача от на цьому величезному поприщі інформації, швидкої інформації, і як змусити його читати все ж таки більш якісні матеріали, не з такою швидкістю. І, да, я б сказав, що це теж досить великий виклик.
Пане Ігорю, я вам дуже дякую за таку цікаву розмову. Ну і нагадаю, що з нами на зв'язку був Ігор Розкладай, медіаюрист, заступник директорки в Центрі демократії та верховенства права. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.